Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті мультиварка Philips HD 3058 з дефектом не вмикається після раптового вимкнення світла. Процедуру розборки показувати не буду, там все елементарно просто. Покажу, що згоріло. DC-DC, два конденсатори, діоди, стабілітрон і запобіжник. Ремонт може трішки затягнутися, бо поки немає, чекаю оцю мікросхему. Покажу по схемі. Получається, згорає запобіжник, приходить через діодний мост, вилітає два конденсатора, оце по 400 вольт у нас фільтруюче, вигорає DC-шка нас, згорів один стабілітрон ZD1, діод 4 у нас більш-менш живий, пішов зворотній зв'язок, так як був нагрів процес, і у нас через це вибило діод 1. Тому зараз швиденько це все запаю. Взяв 10 штук, як завірив продавець, це оригінал. Перший запуск. Нічого не світиться, того що не потрібно, лампочки короткого немає. Помилка SD, це не є помилка, воно просить чашу. Зараз підкидаю чашу, збираю, звісно, це все і перевіряємо з чашею по споживанню. Запускаємо. Ну, кнопочки так працюють, але жарить, тушить печь. Давайте поставимо рис, як приклад. Бачимо по споживанню 800 Вт. Зараз буде у нас пригріється. І вже в кінці, після закінчення таймера, подивимось, що воно нам видасть. По часу у нас залишилась одна хвилина. За кадром переставив режим каші по 10 хвилин, не 40, як на рисові. По споживанню у нас доволі так специфічно від 50 Вт до 800, 48 в середньому. І дивимося зараз, що буде у нас.